Позачерговий, об'єднаний і доленосний. Усе це про саміт Євросоюзу і єврозони 26 жовтня у Брюсселі. Увага до другої зустрічі за останні кілька днів більш ніж подвійна. За тим, що відбувається у столиці Бельгії, затамувавши подих, стежать і політики, і фінансисти. У тому, що переговори не є легкими, не сумнівався ніхто. А от у тому, що вони увінчаються загальною стратегією виходу з кризи, впевненості немає.
Reihe von Problemen zu lösen.
Канцлер Німеччини наголошує на важливості зустрічі. Невирішених проблем досі багато, визнає Ангела Меркель. І переговори тривають, але я переконана, що всі мають на меті досягти згоди. Досягти згоди необхідно з багатьох питань. Нагальна проблема – грецькі борги і обсяг їхніх списань. Відповідно, уваги потребує перспектива рекапіталізації банків. Не менш важливим питанням є збільшення обсягу стабілізаційного фонду, а одним з найбільш термінових – прискорення процесу впровадження реформ в Італії. Єдина боргова яма, в яку потрапила вже не одна європейська країна, глибше і найближчим часом зможе вмістити ще більше заручників єдиної валюти.